Ну що ж, привіт ще раз, друг, вітаю тебе, ти на каналі Розпаковки, і до нас прибула ще одна чергова посилочка з AliExpress. Ось така посилочка вартістю в 3 долара 83 цента, вагою 186 грамів. Тому давайте зараз її вскриємо і подивимося, що там нам прийшло. Так, а прийшло нам ось такий цікавий, ми ж його надрізали. Це плащ, друзі, дощовик. Потім ось такі перчаточки класні, зимові спорт. Пам'ятаєте, я на каналі розпаковував такі самі, тільки без двох пальців, оцього великого і вказівного. Зараз я заказав повністю закритими пальцями. Ось такий, бачите, цей значок спорт, він відражається. І ось такий фітнес-браслет, називається Smart Band 7. M7, ну, звичайно, це ж підробка за 2 долара. І зараз ми, звичайно, їх протестуємо, подивимося, що там і що воно таке взагалі, і з чим його їдять. Так, ну що, друзі, давайте зараз відкриємо ось такі перчаточки. Ось такий розмір. Здається, я замовляв емочку. І зараз ми їх будемо. До речі, тут йдуть такі от пальці, які на сенсор реагують. І зараз ми це перевіримо. Звичайно ж, ще такі резинові йдуть вставочки для додаткового зацепу з предметом. Всередині йде такий от баєчка тепла, хороший такий доволі пошив. І зараз ми їх поміряємо. О, клас! Дивіться, якраз на мою руку. Отак от вони виглядають. Пальці доволі до кінця. Всі пальці до кінця. І зараз ми поміряємо другу.
Так, і другу. Оп. Доволі тугенькі, класні. Ліва, мені здається, трішечки якась вільніша, ніж права. Може, мені так здається. Можливо, в мене права рука більше. <laughs> Не знаю. Ну, можливо, такий пошив, фасон. Звичайно, 2 долара, які ви хочете, але вони доволі теплі, друзі. Я тільки вдів і дійсно у них тепло. Ну, я не знаю, чи вони витримають зиму, але, в принципі, як для осені пізньої, вони будуть саме то. Тому я хочу зараз спробувати попрацювати з сенсором. Чи будуть вони працювати оці зони з сенсором. Так, давайте зараз для порівняння візьмемо тильну сторону. Не працює, а цю працює, дивіться, оп, оп. Правда, попасти буде дуже важко. Але, як ви бачите, в принципі, що там щось треба буде вибрати, якби. Ну, вони грубоваті, ну, чесно кажучи, от. Бачите, вони навіть не плотно лягають на палець, тому якби користуватись все ж таки комфортно у них буде не дуже класно. Але функцію свою вони виконують. Те, що виробник вказав, те і вони підтверджують. Так, далі у нас отакий йде плащ. Це йде типу дощовик Raincoat Unisex, тобто для чоловіків і жінок довжиною 145 см. В принципі, якщо у вас середній зріст 1,65 м, 1,70 м, це буде десь нижче колін. Нижче колін, або для хто більш росліший, то буде до колін. Ну, в принципі, має бути класний. Я не знаю, там відклики читав, всі писали хороші коментарі. Ось такий чорний колір, виконаний з матеріалу. Такий от матеріальчик, дивіться, якийсь такий ніби тканина, але це не тканина, це плівка, сама натуральна плівочка. І ось такі от, дивіться, є. Зараз я його розкладу. На рукавах ось такі йдуть гуми. Тобто, якщо ви одягаєте, ось тут воно вам перекриє. І дуже він такий доволі тоненький, але, якщо чесно кажучи, трішки пари. Я руку засунув, реально там під серединою жарко. Такі ось є кнопочки, дивіться.
Кнопочки і є ще десь на капюшоні, ось капюшончик, є ось такі ще зав'язочки, які можна стягувати капюшон. Дивіться, раз. Стягнули капюшончик, от. І розтягнули. Кнопочки доволі мають бути нормальні. А ну, спробуємо. Доволі сильні, але от коли відкриваєте, от, можна порвати. Тому потрібно дещо притримувати. Ось так от. Коли відкриваєте, не тягнути силою, тому що тут, от в цій зоні, можна її просто з м'ясом вирвати. Тому для довшої терміну експлуатації краще от притримувати. Зараз я в повний ріст її вам покажу. Ну, в принципі, ви якби і побачили. Плащик доволі хороший, чесно кажучи, якістю задоволений. Ну що ж, давайте перейдемо до третього товару, який коштує також 2 долара, і подивимося, що це таке. Дивіться, наклеїли дві однакових наклейки, не знаю навіщо. І ось тут є деякі характеристики. Смарт-браслет, 5 вольт 1 ампер, дисплей 0,96 TFT. Так, захист водонепроникності IP67, час роботи 4-7 днів, тобто до неділі, в залежності від того, скільки буде підключено до нього всяких програм і задіяна його активність. Я думаю, 7 днів це просто в режимі годинника. Так, написано Standby 45 day, тобто навіть більше може, це, напевно, при робочій 4-7 днів, це коли з блютузом, з моніторингом там. А це, напевно, 45 днів, якщо просто від годинника. Так, дивіться, Bluetooth версії 4.0 стоїть. Доволі старийший навіть, 4, навіть не 4.2. Так, і є підтримка Android від 4.4 версії, тобто не раніше 4.4 версії. Так, далі. Тю-тю-тю, такі от, типа, якісь є всякі приколюшки. В принципі. Давайте краще відкриємо, подивимося, що там. А, я порвав коробочку.
Відразу ось так от він випадає. Все, більше там нічого немає. Ось така йде макулатурка, доволі грубенька. Дивіться, навіть на двох мовах є. Оригінальна. І для інших, хто хоче щось узнати, дізнатись, прочитати. В принципі, можна перекладачем перевести, але більш нічого немає. Як ви бачите, ось такий картон. І усе. Навіть кабеля не поклали. Ай жиди. Ось така кліпса. Як ви бачите, доволі жорсткий, дуже жорсткий сам ремінець. Такий пластик, прям не гума, навіть пластик, жорсткий пластик. Так, ось такий йде кейс. Це, напевно, капсула. Незрозуміло. І, в принципі, самі часи. Да, якість, звичайно. Тут іде плівочка, напевно, якась. Так, іде плівочка ось така. Тонесенька. І плівочка йде ось отут отака. Давайте його, напевно, включимо. Можливо, він і не включиться. Напевно, його потрібно включити в зарядку. Як його включити в зарядку? Як він заряджається, друзі? Це, скоріше всього, десь отут. Отут, напевно, мав бути якийсь конектор, чи що, я не знаю. Якось отак от, напевно. І тут мало бути USB і вставлятись в USB. Ну я більш нічого не бачу. Там більш нічого немає. Одне, дивіться, в мене є ось такий від оригінального Xiaomi, ще від другого Mi Band. Ну, він, дивіться, він не підходить, навіть якщо б я хотів би б його щось зробити, він сюди просто не лягає. Дивіться, я заходжу, а його назад і відкидає, тому що капсула ця менша, ця грубша. І його просто от ось тут не тримає. Тому, друзі, прислали якусь хрінь, чесно кажучи, повну хрінь.
Звичайно, я буду. Тут, напевно, мала бути якась чи флешка, чи ще щось таке. І з другої сторони тут воно мало бути з'єднане, і тут мало бути виходити USB, чи хоча б якийсь коннектор якийсь мав бути, щоб можна було вставляти в USB. Все, більш нічого. Як його оживити, запустити, він мертвий повністю. Тобто, як ви бачите, я тримаю і нічого не запускається. Ну, і більш нічого в коробці немає. Пакетик теж перевірив, там немає нічого. Я думаю, що буду писати все ж таки продавцю і, напевно, я впевнений, що гроші повернуть, але шкода, хотілося б, звичайно, потестувати цей браслетик, подивитись, що він собою представляє. І навіть цей чохол в цей навіть не влазить. А ні, вліз. Вліз, але криво вліз. Ну, і він не витягується. Якби можна було б його витягнути, ну, як бачите, не включається нічого, тобто зарядити його неможливо. Я не знаю, чи він взагалі оживиться. Тобто, отака от хрінь, чесно. Ну, такі, друзі, вийшов випуск і в кінці деяке трошки розчарування. Звичайно, посилочка була непогана. Круті отакі от перчаточки, класний, крутий дощовичок і ось таке не зовсім зрозуміле. Тут ще якісь, дивіться, якийсь такий великий кейс, напевно. Навіщо такий кейс великий клас, я не розумію. Тут, скоріше всього, мало бути щось. Ну що, друзі, всім дякую за перегляд. Ставте пальці догори, підписуйтесь, коментар внизу не забувайте. Всім до нових зустрічей, пока!